От в мене питання до пана Іллєнка, який зараз балотується в Києві. Ми запрошували вашого опонента, це пана Герегу, по цьому окрузі від влади, будемо казати. Ми щиро кажемо, що ми запрошували, вона не змогла прийти чи не захотіла прийти. Ми чесні перед нашими глядачами. Питання до вас. Я знаю, що у вас теж є там проблеми в вашому окрузі, ну, скажімо так, не зовсім передвиборчого характеру. Скажіть, будь ласка, що у вас робиться, і давайте про це поговоримо.
Ну, дивіться, я, по-перше, вже не раз запрошував на зустрічах з виборцями, які щоденно проводжу на окрузі, не раз запрошував пані Герегу на дебати, але, ну, як ми бачимо, напевно, нема чого сказати людям, тому такий собі віртуальна кампанія ведеться, коли кандидата неможливо ні на зустрічі побачити, ні навіть по телебаченню. Але це таке, я не дивуюся цьому абсолютно. Інше питання, дійсно, ви правильно кажете, методи там зовсім не, взагалі, які не виходять за рамки нинішнього законодавства. Ну, наприклад, колосальні масштаби підкупу прямого і непрямого опосередкованого, які застосовуються на окрузі. Це відбувається постійно, причому суди, відповідні органи, вони не реагують на це. Ми бачимо колосальне застосування адміністративного ресурсу на всіх лініях. Ну, наприклад, причому дійсно інколи відбуваються певні збої, наприклад, дають команду комунальним службам зривати мої плакати, як єдиного кандидата від об'єднаних сил опозиції. Але комунальні служби, там багато наших прихильників, вони саботують ці вказівки, і тоді штаби провладних кандидатів змушені наймати за гроші людей, які ходять і зривають листівки. За кожну зірвану листівку приносять в штаби, за це отримують 50 копійок. Це, до речі, така технологія, яка зараз активно застосовується на багатьох округах.
Чекайте, то штаб пані Гереги.
Я не хочу говорити зараз штаб пані Гереги, тому що це одразу судовий позов буде і так далі. Провладні кандидати в місті Києві застосовують подібну технологію, коли вони наймають спеціальних людей, які ходять, зривають листівки опозиційних кандидатів. Ці листівки приносяться в штаби відповідні і за кожну листівку отримують 50 копійок.
Непоганий заробіток, я думаю.
Зараз, до речі, от по 223 окрузі Шевченківський район, там іде від опозиції Юрій Левченко, там така сама ситуація в нього. Більше того, нападають на наших агітаторів. Спочатку перші зустрічі, які ми почали проводити з людьми на окрузі, одразу приходила половина виборчого штабу провладного кандидата, намагалася зірвати зустріч. Нічого не вийшло, бо люди їх не підтримували. Зараз інша технологія – вислідковувати наших агітаторів і бити їх. От уже побили, наприклад, одного з керівників мого виборчого штабу Олександра Рудоманова.
Ви з'ясували, хто це зробив?
Ну, міліція, відповідні заяви подані, нічого не рухається. Ця справа, хоча коли його били, то кричали, що це тобі за те, що ти агітуєш за опозицію. Відповідно, і всім сусідам, хто це бачили, це прямо під його будинком було, кричали, що от, знаєте, його побили за те, що він агітував за опозицію. Сьогодні, наприклад, ми бачимо постійно, коли на людей чиниться тиск. Тобто, наприклад, приносять людині, особливо це літні люди, їм приносять продпайок, від провладного кандидата. І потім починають цю людину буквально телефонний тероризм проти неї застосовувати, дзвонити їй кожен день, що от ви взяли пайок, тепер ви маєте піти проголосувати, напишіть на листочку правильного кандидата, за якого ви повинні прийти проголосувати. Більше того, ну я, наприклад, скажу так, зараз масове питання буде це використовуватися як такий метод фальсифікації, коли власники величезних торгівельних мереж або, наприклад, ті, які мають вплив на студентів, тобто виші, вони будуть звозити в день виборів масово на свій округ людей з усієї України і змушувати їх голосувати за себе в відповідному окрузі. Я дуже переживаю саме за свій 215 округ, тому що є певні такі, скажімо, ну, підозри, що це буде застосовуватися. Ми будемо цьому, звичайно, протидіяти, б'ємо на сполох, щоб цього не було, але реально може бути таке, що навіть близько 10 тисяч людей приїде на 215 округ і, відповідно, проголосує за кандидата від влади. Ну, але дійсно, якщо ми... І це ситуація скрізь по всій країні така. Ми бачимо, яка зараз ситуація в окружних комісіях, коли зараз масово відбуваються заміни оцих от всіх технічних партій, які повигравали жеребкування, і зараз замість них ідуть представники провладних сил, і це сплош і рядом така ситуація. От буквально дзвонять там з усіх абсолютно регіонів, там от Житомирської області, з Чуднова, там взагалі катастрофа повна з окружною комісією, там людей, які вповноважені представники в окружній комісії, їх не пускають, викликають проти них міліцію, заарештовують там і тому подібне. Неможливо знати взагалі, що це окружна комісія, які вона рішення приймає і так далі. Сьогодні застосовують іншу технологію. Нас, наприклад, намагаються не пустити в ДВК, в дільничній виборчій комісії. Придумують різні, абсолютно, чого нема в законі вимоги, коли, наприклад, там ще одну сторінку паспорта треба копію, а копія має бути завірена відповідно партією, партійною печаткою, підписом голови партії. Дається на виправлення одна доба, а за одну добу це технічно неможливо зробити. Тобто різні отакі от методи сьогодні по повній програмі використовуються. Але я би ще хотів сказати про один найголовніший, напевно, метод фальсифікації, який буде застосовуватися саме на мажоритарних округах. Це коли відвертий кандидат від влади, який йде, наприклад, по центральній, по західній Україні, в тому числі по місту Києву, він майже завжди не є кандидатом від партії регіонів. Він каже, що він самовисуванець, що він незалежний, і цим вводить людей в оману. Тому що якщо він знає, що він скаже, що він відверто від партії регіонів, за нього не проголосують. Але реально на нього працює весь адмінресурс. Реально він застосовує методи підкупу і тому подібне. І такі от методи сьогодні, ну, власне, ми пояснюємо, що реально є тільки два кандидати реальних. Є кандидат від об'єднаних сил опозиції на кожному мажоритарному окрузі, і є кандидат від влади. І фактично між ними точиться боротьба. І як кандидат від влади не намагався би сказати, що він незалежний, по факту всі розуміють, хто і хто.
Дякую.
Я все-таки хотів би закликати всіх виборців дійсно не віддавати голоси за тих кандидатів, яких настільки зневажають, що намагаються їх купляти. Цього просто, оце якраз буде урок тим от гречконосцям, встановлювачам лавочок під під'їздами за місяць до виборів і тому подібне, що для людей не можна ставитися як до бидла. Люди самі достойні, вони знають, що їм треба, вони зроблять правильний вибір. І вони не віддадуть голоси за тих, хто намагається їх купити.